Зі мною трапляються моменти, що починаються настільки невибагливо. Якось вночі якийсь портал привідкрився, і я навіть не підозрювала, що закрити його вже не вийде. Мене величають Тетяною, але для всіх я просто Таня. Життя моє текло розмірено та передбачувано в місті Казані, де велична краса сплітається з прохолодною чарівністю, немов російська зима. І тут мобільний ожив від вібрації повідомлення від сестри Марини. «Завтра загляну з дядьком Вітею. Повеселимося, як колись». З Мариною нас не пов'язують теплі стосунки. Вона завжди залишалася своєвільною дитиною в сім'ї, волелюбна і, якщо чесно, доволі егоїстична особа. Шлюб із Сергієм триває понад 15 років, і хоча союз наш стійкий, час перетворив його на низку одноманітних буднів. Його постійні відрядження, іноді мені здається, що його відсутність стала новою нормою. Це була звичайна п'ятниця, один із тих вечорів, що обіцяють лише тишу до мерехтіння екрана телевізора. Щодо Максима, нашого далекого родича, то у свої 50 він мав магнетизм чоловіка, здатного зачарувати без видимих зусиль. У суботній день дзвінок у двері застав мене зненацька. Його слова, як резонанс, розлилися по простору, а мої щоки раптово зашарілись. «Дядьку Максиме, які компліменти!» – пробурмотіла я, запрошуючи увійти. Вечір набирав обертів легко та невимушено. Ми з Мариною та Максимом сміялися над старими історіями, поки терпкий напій м'яко зігрівав атмосферу. Сергій знову був у роз'їздах, і його відсутність, здавалося, дала негласний дозвіл цій новій, дивно хвилюючій атмосфері. Відкривши замок, я на мить завмерла. Марина, як завжди, сяяла, облягаюча чорна сукня, розпущене волосся, демонструючи свою природну привабливість з неймовірною легкістю. А поруч Максим – втілення елегантності поза часом. Легка недбалість дорогого піджака, благородна сивина у волоссі. «Таню, ти немов у бурштині збереглася», – вимовив він глибоким тембром, простягаючи вино. Але невдовзі я почала помічати дещо невловиме. Марина раптом перетворилася, стала незвично теплою, майже ніжною. Та сама сестра, що ніколи не відрізнялася сентиментальністю, тепер постійно знаходила привід торкнутися моєї руки, обдаровуючи поглядами, ніби приховувала за цим якийсь таємний посил. Моє серце забилося частіше. Питання здавалося звичайним, але його близькість викликала хвилю мурашок на шкірі.
«Все чудово, дядьку, просто трохи стомилася», – відповіла я з натягнутою усмішкою, хоча реальність була іншою. Максим же, зберігаючи зовнішню м'якість, спостерігав за тим, що відбувається, з тривожною привабливістю в очах. І ось, коли Марина пішла за добавкою спиртного, він несподівано зайняв місце поруч зі мною. «Як ти, Таню?» – вимовив він ледь чутно, ніби бажаючи зупинити час. Після кількох келихів атмосфера в будинку змінилася, сміх став голоснішим, а відчуття гострішим. Щось турбувало мене, хоча я не могла точно визначити, що саме. Марині, здавалося, все представлялося надзвичайно кумедним, а Максим продовжував спостерігати. У цій ночі таїлося щось невисловлене, майже невловиме, але від цього не менш відчутне. Воно зависло між нами, тихе і непередбачуване. Іноді лише один погляд здатний розповісти більше, ніж тисячі слів. І того вечора саме погляд став переломним моментом. Я вийшла на кухню, щоб перевести подих і зібратися з думками. Наливши склянку води, зробила глибокий вдих. Що відбувається зі мною? Подумала, намагаючись заспокоїтися, коли помітила його силует у дверному отворі. Він дивився на мене з легкою усмішкою. Його присутність відчувалася надто явно, надто інтенсивно. Просто жарко, пробурмотіла я, відводячи погляд і зосереджуючись на своїх руках. Він наблизився і поставив келих поруч із моєю склянкою. «Знаєш, Таню, ти завжди була втіленням спокою та самовладання», – вимовив він впевнено, але з м'якою інтонацією. «Але чи знаєш ти?» – додав він багатозначно. Я підняла на нього очі, не знаходячи слів для відповіді. Його погляд проникав у саму глибину, бачачи те, в чому я боялася зізнатися навіть собі. «Що?» – спитала я, намагаючись зберегти безтурботний тон, але моя впевненість уже похитнулася. Максим мовчав, і ця пауза тягнулася нескінченно. Здавалося, він очікував якогось сигналу. Саме в цей момент повернулася Марина. «Ось ви де!» – вигукнула вона, вносячи нову пляшку вина. «Чи не ховаєтеся ви від мене?» Вона наблизилася і легонько стиснула моє плече. Зазвичай невинний дотик цього разу викликав у мені хвилю збентеження. «Ми просто розмовляли», – відповів Максим з тією самою усмішкою, від якої по моєму тілу пробігала дрож.
«Ну що ж, давайте продовжимо у вітальні», – промовила Марина своїм звичайним невимушеним тоном. Повернувшись у зал, я спробувала зосередитися на розмові, але мій погляд постійно стикався з очима Максима. Його пильна увага збивала з пантелику. Він не робив нічого явного, але кожен його жест, кожен рух здавалися двозначними. Граючи свою партію, вона все більше зближувалася з ним. Невимушено опустила голову йому на плече. «Пам'ятаєш, як ми їздили до бабусі на дачу?» – раптом запитала вона, дивлячись на мене з загадковою усмішкою. У її словах явно відчувався прихований зміст. «Ми завжди були близькі, ти і я», – продовжила сестра, але її погляд став вивчаючим, ніби вона чогось очікувала. Максим мовчав, однак його очі знову зустрілися з моїми. По спині пробіг холодок. Що тут відбувається? – подумала я, спостерігаючи за цією парою. Іноді найнебезпечніші ігри починаються з найневинніших ходів, але цей момент залишиться в моїй пам'яті назавжди. Ближче до півночі напруга в повітрі стала майже фізично відчутною. Я кивнула і пішла на кухню за новою пляшкою. Коли відчиняла шафку, за спиною почулися кроки. «Дозволь допомогти», – почувся голос Максима. Максим і Марина поводилися так, ніби слідували заздалегідь відомому лише їм сценарію. Я почувалася зайвою у власному домі. «Ще вина?» – грайливо запропонувала Марина. Я застигла. Він підійшов надто близько, і я знову відчула цей теплий подих. Він доторкнувся до пляшки, яку я тримала, і на мить наші пальці зіткнулися. «Я нічого не роблю, Таню». Його голос звучав м'яко, майже заколисуюче. Але наступні слова вразили мене, як удар грому. «Але ти ж відчуваєш те саме, що і я, правда?» Цей випад змусив мене відступити, вчепившись у пляшку, щоб приховати тремтіння в руках. «Ти збожеволів», – видихнула я. Від цього мимолетного дотику по тілу прокотилася хвиля електричних імпульсів. «Ти вся на взводі», – прошепотів він, не відриваючи від мене погляду. «Що ти робиш, Максиме?» – пробурмотіла я, не в силах відвести очей. «Не йди ще!» – протягнула вона, розливаючи вино і подаючи мені келих. «Нам так давно не вдавалося зібратися разом». Я опустилася на самий край дивана, відчуваючи, як реальність пливе перед очима. Він усміхнувся, але в його очах не було й натяку на жарт. Лише усвідомлення того, що він порушує правила, але не збирається зупинятися.
«Я йду», – різко кинула я і, минаючи його, попрямувала до вітальні. Марина, розвалившись на дивані з телефоном, підняла голову і, помітивши мій стан, усміхнулася своєю фірмовою усмішкою. «Все нормально?» – запитала вона нарочито невинним тоном. «Так», – збрехала я, ставлячи пляшку на стіл. Просто трохи втомилася. Максим зайняв місце навпроти, не зводячи з мене пильного погляду. Марина, демонструючи безтурботність, продовжувала невимушену бесіду. Але я розуміла, вона теж грає свою партію. «Пам'ятаєш, як ми влаштовували вечірки, коли батьки їздили?» – запитала вона ностальгійно. Я не знала, що відповісти. Максим мовчки спостерігав за нами обома, і кожне вимовлене слово відтепер здавалося гострим, як лезо. Я піднялася, більше не в силах виносити цю атмосферу. «Ми завжди говорили, що у сестер не може бути секретів одна від одної», – підтвердила я, відчуваючи, як усе стискається всередині. «Може, варто повернутися до старих звичок?» Її погляд став вивчаючим, ніби вона пропонувала щось більше. «Я, мабуть, піду спати», – вимовила я, намагаючись звучати впевнено. Марина здивовано підвела брови. «Ну добре, відпочивай». Максим проводив мене поглядом, і те, що я побачила в його очах, змусило мене прискорити крок. Закривши за собою двері спальні, я притулилася до стіни, намагаючись заспокоїти несамовито колотиться серце. Чого вони хочуть? Пронеслося в голові. Я відчувала, що балансую, хоча й не могла толком пояснити, що саме тягне мене до цього небезпечного рубежу. Головою я розуміла всю неправильність того, що відбувається, але серце відмовлялося підкорятися розуму. Вночі сон не йшов. Варто було заплющити очі, як перед внутрішнім поглядом спливали картини минулого вечора. Виразний погляд Максима, загадкова усмішка Марини, їх двозначні натяки. Все це спліталося у вузол, який неможливо було розв'язати. Вони повинні поїхати. Просте рішення, здавалося б, але з кожною хвилиною воно ставало дедалі складнішим. Коли я увійшла на кухню, Марина вже сиділа за столом з чашкою кави. Виглядала свіжою та безтурботною. «Доброго ранку», – вимовила вона, помітивши мене. «І тобі доброго», – відповіла я, уникаючи її погляду.
Максим вийшов прогулятися, додала вона з легкою усмішкою, сказав, що обожнює зустрічати світанки. Я мовчки дістала чашку з шафи. Марина стежила за мною. Її очі іскрилися прихованими веселощами, ніби вона володіла якоюсь таємницею. «Ти не розумієш, про що говориш», – відрізала я, відчуваючи, як у мені наростає роздратування. «Правда?» – вона нахилилася до мене. «Ти впевнена, що вчора ввечері не відчула нічого незвичайного? Не виспалася?» Поцікавилася вона нарочито турботливо. «Так, погано засинала», – коротко відповіла я. «Може, через Максима?» Її голос став оксамитно м'яким. Я завмерла на мить. «Що ти хочеш цим сказати?» – спитала я напружено. «Нічого», – усміхнулася вона. «Просто ти поводишся так, ніби намагаєшся втекти від чогось». Її погляд був сповнений виклику та впевненості. Вона явно хотіла, щоб я зізналася собі та їй. «Досить, Марино, ти граєш з вогнем», – попередила я. А вона здивовано підвела брову. Він виглядав абсолютно спокійним, ніби минулий вечір зовсім його не зачепив. «Як настрій?» – спитав він, подарувавши мені довгий погляд і усмішку. «Нормально», – пробурмотіла я, наливаючи каву. «Ми їдемо після обіду», – повідомила Марина, допиваючи свою каву. Її фраза прозвучала двозначно, чи то як обіцянка, чи то як застереження. «А ти впевнена, що не хочеш стати частиною цієї гри?» Я відвернулася, але її слова продовжували луною віддаватися в голові, проникаючи глибше, ніж мені хотілося б визнати. У цей момент на кухню увійшов Максим. Я щиро раділа їх швидкому від'їзду, але десь у глибині душі розуміла, їхній візит залишив слід, який не зітреться так просто. Іноді найнебезпечніші бажання виникають саме тоді, коли ти найменше цього очікуєш. Мені здавалося, що все завершиться з ранковою кавою, але ні. Навіть після сніданку я продовжувала триматися на відстані від Марини та Максима. Хотілося лише одного – дочекатися їхнього від'їзду і знову знайти спокій у своєму домі. Однак напруга не відпускала. Вона немов просочила кожну кімнату. Я вийшла на терасу, сподіваючись, що холодне повітря прояснить думки. Морозний вітер справді трохи освіжив голову, але внутрішній неспокій продовжував вирувати. Почувалося так, ніби невидимі нитки оплутали мене з усіх боків.
Не можу більше, прошепотіла я, заплющивши очі. Таню, почувся тихий голос, і я здригнулася. Максим стояв зовсім поруч. Ти така напружена. Розслабся. Не можу, відповіла я, намагаючись відійти. Чому? Він зробив крок вперед, і я відчула його тепло. Тому що це неправильно, те, що відбувається між нами. Що саме неправильно? Його погляд був сповнений виклику. Ти одружена, у тебе є чоловік. Це не гра. Для мене. Його голос став нижчим, майже довірчим. Марина завжди була волелюбною, але зараз річ не в ній, річ у нас. Але не роби вигляд, що нічого не відчуваєш. Досить, прошепотіла я, відступаючи назад і притискаючись до холодних перил. Це неправильно. Те, що відбувається з тобою і Мариною, це ваша гра, не втягуйте мене. У нас? Я ледь стримала смішок, намагаючись говорити впевнено. Немає ніякого нас, Максиме. Їдьте, прошу. Але замість того, щоб відступити, він підійшов ще ближче. Я відчувала його тепле дихання. Його очі пронизливо дивилися в мої, і раптово реальність знову почала сповільнюватися. Я не могла ні дихати, ні думати. Розум кричав «ні», але тіло немов відмовлялося підкорятися. Чому ти тікаєш від самої себе? Прошепотів він, м'яко торкаючись моєї руки. Я не встигла відповісти. Двері відчинилися, і на терасу вийшла Марина з чашкою чаю в руках. Вона глянула на нас і, як завжди, обдарувала своєю загадковою усмішкою, в якій читався тріумф. Я не завадила, вимовила вона, і, здригнувшись, я різко відсторонилася від Максима. Всередині вирував справжній шторм, сором, гнів і щось іще невловиме, що не піддавалося визначенню. Чому я не можу просто покласти цьому край? Чому їхня присутність так сильно впливає на мене? Ні, відповіла я, намагаючись зберігати самовладання. Я якраз збиралася зайти всередину. Але мої ноги, здавалося, відмовлялися коритися, і я ледь не побігла геть, відчуваючи їх погляди між лопаток. Я замкнулася у своїй кімнаті, намагаючись взяти себе в руки. Приглушені голоси Марини і Максима, що доносилися знизу, звучали немов насмішка. Можливо, вони посміювалися наді мною, як над маріонеткою, яку так легко підштовхнути до краю.
Найстрашніше було те, що я сама не знала, чи хочу чинити опір, чи здатися. Я не заперечила вголос, але всередині розуміла – безпека втрачена. Намагалася зайняти себе домашніми справами, але думки не відпускали. Іноді настає момент, коли вибір вже не у твоїй владі, і залишається лише спостерігати, як руйнується звичний світ. Наступного ранку вони все ще були в будинку. Я сподівалася, що вони поїдуть рано вранці, але Марина, усміхаючись, запропонувала залишитися ще на день. «Допоможи мені на кухні», – пролунав її голос, вириваючи мене з роздумів. Я увійшла і побачила її біля плити. Максим був усюди, в кожному погляді, в кожному кроці, в кожному слові, яке я намагалася проковтнути. А Марина продовжувала грати свою партію відверто, безсоромно, ніби точно знала, що перемога вже у неї в кишені. Вона обернулася через плече і посміхнулася мені. «Ти правда думаєш, що можеш сховатися від самої себе?» Вимовила вона м'яко, але кожне її слово боляче ранило, немов удар. «Не розумію, про що ти», – відповіла я. Я спробувала зберегти зовнішній спокій. «Розумієш?» Вона розвернулася до мене. «Ми обидві знаємо. Ти бажаєш Максима так само сильно, як він бажає тебе. Навіщо прикидатися?» Я мовчала, не знаходячи слів для відповіді. У цей момент на кухню увійшов Максим. «Переходиш усі межі», – заперечила я. «Межі?» Вона насмішкувато усміхнулася. «Вони існують тільки у твоїй голові. Ти сама їх створила, щоб стримати себе від життя, якого дійсно хочеш». Марина кинула на мене торжествуючий погляд і вийшла, залишивши нас наодинці. Максим наблизився. Його поява знову заповнила весь простір, і дихати стало нестерпно важко. «Все гаразд?» Його голос був тихим, але щось у ньому змусило мене затремтіти. Його тепла долоня лягла на мою руку. «Таню», – прошепотів він. «Правда?» Він нахилився ближче. Його дихання торкнулося моєї щоки. «Скажи, що не хочеш цього». «Не треба», – видихнула я, намагаючись відсторонитися, але він не відступив. Його погляд був надто близько, надто інтенсивним. Здавалося, він бачить мене наскрізь. «Я більше не можу робити вигляд, що нічого не відбувається», – продовжив він. «Ти відчуваєш це так само, як і я». «Ти помиляєшся», – спробувала я звучати впевнено, але голос зрадницьки тремтів.
Я відкрила рот, щоб вимовити що завгодно, будь-які слова, але вони застрягли в горлі. Я застигла, як вкопана, поки його пальці ковзнули по моїй щоці, окреслюючи контур. Заплющивши очі, я спробувала втекти від цього моменту, але замість цього відчула, як його губи м'яко торкнулися моїх. Реальність рухнула. Все, що я знала про себе, про своє життя, зникло в одну мить. Я відштовхнула його. Надто пізно. Наші погляди зустрілися, і в його очах я побачила щось, від чого серце стиснулося в тривожному передчутті. Упевненість у тому, що це тільки початок. «Нам не можна», – шепотіла я. Голос зірвався на хрип. «Але ти цього хочеш», – відповів він, відступивши назад. Я притиснула руку до рота і вибігла з кухні, відчуваючи, як сльози підступають до очей. Сором, гнів, бажання – все змішалося в один нерозривний клубок. Цього не повинно було трапитися. Я перетнула ту межу, за якою немає шляху назад. Тієї ночі сон не йшов. Я лежала, втупившись у стелю, чуючи приглушені голоси з сусідньої кімнати. Я знала, завтра вони поїдуть, як завжди, зникають, залишаючи після себе порожнечу. Але найгірше було усвідомлення того, що тепер я не можу більше ховатися від правди. Я сиділа за кухонним столом, стискаючи чашку давно охолодженого чаю. Погляд застиг на одній точці. Думки метались хаотично. Не сталося далі. Я дозволила цьому початися. Наступного ранку дім занурився в тишу, порушувану лише ледь чутним поскрипуванням дощок. Минула ніч здавалася сном, але від цього сну залишився надто виразний слід, щоб бути просто фантазією. Задзвонив телефон. Це була Марина. Не хотілося брати слухавку, але звук в порожній кімнаті лунав оглушливо. «Що ти натворила, Марино?» Мій голос зірвався. Ком у горлі заважав говорити. Нарешті, з тремтячою рукою, я відповіла: «Ти вже не сердишся?» Її м'який голос звучав так, ніби вона здобула перемогу. Вона помовчала, потім зітхнула. «Ми просто показали тобі, як жити повним життям. Ти надто довго ховалася від самої себе, Таню».
Її слова були медовими, спокійними, немов нічого особливого не сталося. Не витримавши, я обірвала розмову. Гудки луною рознеслися по будинку, але я більше не могла слухати її голос. За вікном стояла сірість, типовий ранок кінця жовтня. Я підійшла до вікна і побачила Максима. Він стояв, ніби чогось вичікував. На мить наші погляди зустрілися, і серце сильно забилося. Що він тут робить? Чи бажає він продовження, чи це просто жест контролю, демонстрація того, що тепер він знає мої слабкості? Я різко відвернулася від вікна. «Досить», – твердо вимовила я вголос, звертаючись до самої себе. Більше не могла дозволяти цьому хаосу руйнувати мене зсередини. Марина і Максим стали частиною гри, в яку я сама себе втягнула. Моя слабкість – моя відповідальність. Я усвідомлювала, що вони не збираються зупинятися, але я могла хоча б спробувати взяти ситуацію під контроль. «Як ти тут? Все гаразд?» – запитав він, цілуючи мене в щоку. Я кивнула. Він уважно подивився на мене. Весь день я шукала спасіння в рутині. Прибирала дім, прасувала білизну, поглядала на годинник, очікуючи повернення чоловіка. Коли Сергій увійшов, його знайома усмішка і теплий погляд ледь не змусили мене зірватися. «І виглядаєш втомленою. Щось трапилося?» «Просто погано спала», – відповіла я, уникаючи його погляду. Тієї ночі, лежачи поруч з ним, я усвідомила – ніколи не зможу розповісти правду. Час лікує. Я навчуся жити з цим. Не тільки тому, що це зруйнує наше життя, а й тому, що мені було нестерпно визнати, що я стала пішаком в чужій грі. Прокручувати в голові ті моменти знову і знову більше не мало сенсу. Наступного дня я видалила повідомлення від Марини, заблокувала її номер і викинула пляшку вина, яка все ще стояла на кухні і була моїм свідком того, що сталося. Я розуміла, що Марина не здасться так просто, але це був мій перший крок до того, щоб повернути контроль над своїм життям. Можливо, це стане таємницею, яку я понесу з собою на все життя. Однак вони не зможуть більше нічого зруйнувати в моєму житті.